Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми налаштуємо таймер зарядки Nissan Leaf. Меню у нас на англійській, але і так візуально тут все зрозуміло. Натискаємо "Змінити налаштування". Виставляємо час. Ну, якщо треба змінити, але нас все влаштовує з 23 до 7 ранку. І вибираємо дні. Ми також можемо там або по вихідних не заряджати, або заряджати повністю. <clears throat> В нашому випадку до 100%. Також можна другий час виставити. Ну, це стосується більше для тих, хто заряджається десь там, може, в місті, на роботі. Час інший виставить. Ну, а якщо влаштовує лише одне налаштування часу, то так і залишаємо. Нажимаємо On. У нас підсвітились усі дані 100% з понеділка по неділю. І нажимаємо "Зберегти". Окей. Все, дивимось, по кожному дню розписано, коли у нас автомобіль буде заряджатися. Все, звідси виходимо. Назад. Все, тепер можемо ставити машину на зарядку. Все, всім до побачення. Слава Україні! Хай квітне український Ютуб!